Ну, у нас взагалі, в принципі, будь-які єдиноборства на дуже високому рівні, насправді, якщо порівнювати те, як наші спортсмени виступають на міжнародних змаганнях і як вони показують себе там і в професійних поєдинках, українці-бійці, ну, в топі,
Це чудово.
можна сказати. От, наприклад, на минулому чемпіонаті Європи з кікбоксингу Україна зайняла взагалі перше місце. От. Ну і так само, ну, з тими видами спорту, з якими я стикаюсь найбільше, звісно, кікбоксинг, також тайський бокс. От по тайському боксу також Україна, ну, в топі просто постійно.
Як відбуваються ваші тренування? Це зазвичай спортзали орієнтовані на змішані бойові мистецтва, чи, можливо, ви розділяєте силові тренування і кардіо від бойових мистецтв окремо? Як це відбувається практично?
Ну, у нас загалом мій тренувальний план такий, що більшість роботи роблю в своєму залі, але у нас в своєму залі дуже багато є інвентаря, багато є можливостей, але у мене є якби розподілення по навантаженню, і це у мене є загальні регулярні тренування саме з кікбоксингу. Основна частина роботи – це безпосередньо робота над технікою, робота в парах, якісь напрацювання, на мішках робота. От, але також в мене бувають окремі функціональні тренування, окремі, наприклад, там бігові можуть бути тренування. Загалом приблизно так. Але це також залежить від того, на якому